Друзяшки, всім вітанчико. Знову я сьогодні тут, в теплиці, і хочу вам показати місце, де буду садити помідорки. Я вам казала, що якщо мені вистачить сили, буду показувати вам весь процес, як я їх саджаю. І ось зараз я вам його покажу. Ось дивіться, бачите, як добре просіла земля, гарно промочилася. І ось зараз буду сюди я висаджувати свої помідорчики. Ось вони ростуть. Бачите? Ось тут вони ростуть. В цьому році ось так. На жаль, тому що мене не було в селі. І я просто посіяла помідорки і накрила агроволокном. І ось так вони, слава Богу, не замерзли. Виросли гарні, товстенькі, гарненькі. І ось такі вони у мене зараз. Ось дивіться, які вони. Бачите, непогані, гарненькі такі помідорчики. Ось це у нас шапка Мономаха. Ось, бачите, непогані, гарненькі. Навіть якщо і е, просто без стаканчика, ну ясно, що в стаканчику вони б, звісно, були б кращі, грубші, але, ну, що маємо, то маємо. Але якщо їм дати гарні умови, то вони будуть не гірші, ніж ті, що вирощені в стаканчику. Тому я зараз буду ось сюди садити. Це я вам казала, це сорт Батяня. Ось ви можете бачити його на екрані. От. І зараз буду легенько підкопувати і висаджувати сюди. Ось процес іде. Бачите, це у мене батяня. Ось моя розсадочка. І ось, ось так, бачимо, ось капелька. І прямо біля цієї капельки, бачите, яка земля? Земля прям така мокра-мокра. Ось я ось так кладу. Ось. І навіть, навіть не притоптую, навіть не приминаю нічого, просто ось так, все. От, не треба їх приминати, не треба їх прижимати, нічого не треба з ними робити, просто акуратненько його ось так застромили. І в течение, ну, на протязі всього сезону, повірте, земля так вляжеться, що він це все зайве. Ось, отак от. Легенько підняла чуть-чуть земельку, можна так навіть чуть-чуть в сторону. Ось. Я зазвичай так не саджаю, але сьогодні ось так. Я ленту знімаю зазвичай. Ось, але сьогодні, бачите, як тільки що викопала їх, і тільки що, от, буквально пару минут назад, і бачите, вони вже починають в'янути. Але нічого, земелька вона волога, і зараз тільки раз-два, і вони відійдуть і стануть гарненькими. Так що не треба переживати за те, що вони... Головне, щоб були посаджені напроти, навпроти капельки. Бачите? Ось капелька. І ось ось так.
От, бачите, от, от деякі от, ем, трошки зігнулися, а деякі прям, прямо стоять. Зараз залежить від того, як ем, я пошкодила корінь. Видно, що у цьому трошки я пошкодила корінець, і він трошечки ослабнув. Але ось ці так само були зів'явші. Ось вони так само були похилені, особливо ось цей такий був хиленький. Але він, бачите, випрямився і так само ці випрямляться. І будуть гарненькі. Буквально на другий день вже вони будуть всі буяти. От, гарно будуть, розкриють свої листочки і гарно будуть собі рости. Дивіться, процес посадки помідорчиків, томатиків моїх завершено. Зараз я сюди, ось сюди, прям в центр на проход, буду застеляти ось цю травичку. Бачите, вона вже так трошки підв'яла, навіть десь де-не-де підсохла. Але в мене є ще там скошена, яку я не зіб... яку я не зібрала. Зараз буду возити сюди, укладати, робити дорожку і буду знімати капельку. Полив буду знімати, буду мульчувати свої томатики, а вже зверху буду застеляти знову ж капельний полів, і так воно буде собі гарненько рости. Ви знаєте, для чого я мульчую. Знаєте, які, яку користь приносить том, <clears throat> не тільки томатикам, а і огірочкам, і перчикам, і будь-якій культурі. Ну, не скажу, що будь-якій, бо я читала, що не будь-якій культурі потрібне мульчування, але ось ці культури: томати, перці, баклажани, помідори, огірочки обов'язково, вони дуже люблять, щоб їх мульчувати, так як вони дуже люблять вологу, вологий ґрунт. Тому мульча, вона затримує вологу, вона допомагає землі не так сильно уплотнятись. Вона, коли ви, допустим, мульчу знімаєте і пробуєте так пальчиком, то під нею земелька дуже така рихленька, вона не збивається. Даже от коли, дивіться, навіть якщо ем, в мене не було, колись я не мульчувала, то у мене була така, знаєте, навіть від капельного поливу була така корочка з землі. Ось. Після того, як я почала мульчувати, цієї корочки вже немає, і коли би я не роз, розсунула ось так от мульчу, да, ось травичку, під нею завжди земелька волога і рихла. Ось. А в такій землі, як ви знаєте, в такому ґрунті дуже гарно почуває себе рослинка. Вона в рихлій землі краще розвиває свою кореневу систему. І це по-перше, а по-друге, коли капелька капає на травичку, травичка мокра стає, і вона також виділяє свої мікро- і макроелементи, вона служить також як і добриво. От. Ну, думаю, що Розказала достатньо. Якщо хтось може хоче більше дізнатися, для чого потрібно мульчувати, можете зайти до мене в профіль, там у мене є спеціальне е, відео, де я е, мульчую повністю всю теплицю, і я там все розказую, для чого, що, коли, навіщо і так далі. Зараз буду скопувати цю діляночку і буду висаджувати. Не знаю, покажу, не покажу, а результат точно покажу. Все. Всім пока.